Підсумки соціально-економічного розвитку міста за перше півріччя підвели на засіданні виконкому. Одне з головних напрацювань – зріст обсягів виробництва у промисловості. За січень-травень у цій сфері одержано майже 11 мільйонів гривень прибутку. Та сума збитку теж є значною, констатував заступник міського голови Сергій Онофрійчук – понад 10 мільйонів гривень. Майже в два рази зменшено заборгованість по зарплаті на підприємствах міста. За півроку введено в експлуатацію 3700 квадратних метрів житла, що перевищує показники відповідного періоду минулого року на 4,2%. Про виконання міського бюджету за 6 місяців року доповіла начальник фінансового управління Алла Пацата. За цей період до загального фонду міського бюджету надійшло доходів на суму майже 17 мільйонів гривень, що більше минулорічних показників на 4 мільйони. Навіть за умови виконання планових показників по доходах як Міністерства фінансів України, так і уточнених міськрадою, фінансування бюджетних установ було напруженим, говорить Алла Пацата. Довелося оформити короткотермінові позички у державному казначействі.
Недопущення заборгованості по виплаті заробітної плати та енергоносіям. Протягом першого півріччя отримано 12 позичок на загальну суму 29,6 мільйона гривень. Саме з метою збільшення надходжень до міського бюджету міським фінансовим управлінням спільно з Бердичівською об'єднаною державною податковою інспекцією протягом першого півріччя поточного року проводились упорядкування нових розроблених ставок фіксованого і єдиного податків відповідно до класифікатора видів економічної діяльності. Проведено 14 спільних перевірок повноти своєчасності стягнення місцевих податків і зборів.
За січень-червень з бюджету міста використано коштів на суму понад 57 мільйонів гривень. У тому числі видатки загального фонду склали 52,5 мільйони гривень, а спеціального фонду – понад 5 мільйонів.